Місце зустрічі, побачень та орієнтиру, яке практично стерли з лиця землі. Минув рік з тих пір, як Ерефія здійснила один із найбільших терактів на території нашої держави. Минулоріч, шістнадцятого березня, окупанти завдали авіаудару по драмтеатру у Маріуполі, у той час як за його стінами ховались понад тисяча мирних українців. Марія Кисельова, переселенка із Маріуполя, яка нині проживає у Рівному, у момент трагедії перебувала за кілометр від театру. Пригадує, як це було.
Зовсім не виходили з під'їзду, зовсім з підвалу не виходили. Ми сиділи, тобто, а сам вибух ми чули, тобто затряслись у вікна, затряслись стіни, вікна повили, повилітали. Ну, дуже чутно, зовсім поруч, бо дуже страшно було, ми боялися, молилися, щоб ну, тільки в нас нічого не попало, але ж так сталося, що і потім і в будинок, і, і все, ну, тобто дуже страшно.
Країну-вбивцю не зупинив і величезний напис «Діти» на площі перед будівлею драматичного театру, який залишили маріупольці із надією, що у рашистів є хоч крапля співчуття. Однак вони вкотре показали своє справжнє обличчя. Внаслідок влучання загинули сотні цивільних, серед них чимало дітей.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року окупанти цілеспрямовано скинули авіабомби на театр, не дивлячись на величезний напис «Діти». За попередніми даними загинуло близько шестисот людей. Це був злочинний акт проти мирного населення, за який, впевнені, злочинці відповідатимуть на лаві підсудних.
Водночас залишились і ті, що вижили, однак вони тимчасово опинились у пастці.
Последствия обстрелов драмтеатров. Ракета попала прямо в центр драмтеатра. Сейчас люди пытаются эвакуироваться.
У свою чергу терористи та їхні піддані, щоб приховати власний злочин, спершу проводили псевдорозслідування, а згодом, щоб ніхто не міг дати об'єктивної оцінки після деокупації тому, що сталося, розібрали завали та демонтували залишки театру. А відтак встановити точну кількість загиблих, на жаль, неможливо. Однак, попри це, усі ми точно знаємо, що Російська Федерація обов'язково постане перед трибуналом та поплатиться за усі свої дії. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.